Всіх вітаю. Львівська область. Який стан зараз персиків і нектаринів? Отакі вже підходить до рожевого бутона. Це персик Симфонія. Весь обліплений плодовими бруньками. Але через пару днів, 2-3 дня обіцяють мінус 4. Чи переживуть персики і нектарини, не знаю. Будемо займатися підкормкою, антистресантами. В мороз, можливо, дощуванням. Тому що мороз буде 2 дня підряд, 3. Палення всяких вогнів, димів тут нічим не поможе. Тут у нас нектарини. Такі всі заліплені. Калдезі 2000 більш закритий бутон має. Ті, що більш закриті бутони, можливо, краще перенесуть мороз. Нектарин Геа. Не знаю, чи переживе, тому що він вже майже цвіте. Супер Квін. Теж ще закриті бутони. Персик Тендрес. Весь в плодовій бруньці. Ну, Тендрес, наскільки я знаю, у мене не раз тут заморозки переносив, то на нього можна сподіватися. Флемінг Ф'юрі Lucky 13. Весь в бутонах. Біг Топ. Так, що у нас тут? Неріне. Неріне. Тож вже майже розквітає, загрузка шалена. Plain Delicious. Отакі в нього загрузки. Фіделія. Фіделія ще закриті, до речі. Вона точно переживе цей приморозок. Fresh White. Невідомо. Fresh White.
Одним словом, персики пережили оті морози в мінус 9, почка вся здорова. Вимерзань нема абсолютно. І перепади температури. У нас було мінус 9 2 дня підряд. Так, тут Rich Lady. Rich Lady теж розквітає. Early Red Heaven. Ще більш закриті бутони. Wine Gold Т3 закриті. Ні, вибачаюсь, тут, мені здається, Т1 вулкан. Тут Т3. Т3 закриті повністю. Так, а що по абрикосу? Зараз глянемо, що по абрикосу. Так, тут Бельмондо. Бельмондо ще закриті. Всі почки закриті в Бельмондо. Фарбеллі, мабуть, померзне. Але тут ще він маленький, можна буде вкрити його. Extreme July. Закрита почка. Більш є ймовірність, що переживе. Тут щеплення. Щеплення все працює, ок. Тут окуліровка. Окуліровка жива. Окуліровка жива. Абрикос рубіста. Рубіста має закриті почки. Маленький саджанець можна вкрити. От у нас Харгрант. Тут вже є почорнілі. З попереднього приморозку випади є. Я розрізав бруньку. Того разу його точно доб'є. І Голдріч. Голдріч на верхушках більш закриті. Але я думаю, сьогодні-завтра тепло, то він розкриється весь.
Так. Тут харнас. Харнас. Ще вся закрита брунька. Оцарк прем'єр. Більш закриті. На оцарку більш закриті бруньки. Ну, єдине, що обробити препаратами Мегафол, Максикроп Крем, Брексіл Мульті, цинком, калієм і дощуванням. Так максимально я постараюсь врятувати урожай персиків. Ну, за абрикосом там то варіант 100% пролітає. Дякую.